Зібрався я сьогодні в експедицію на річку Устя, що біля Рівного. Вона протікає через Квасилів, Здолбунів, Рівне, впадає в Горинь. Довжина річки невеличка, десь за 40 кілометрів. Бере початок вона біля села Дермань, куди я зараз зібрався їхати, і впадає в річку Горинь біля села Оржів. Кінець вересня, 27 вересня. Будемо старатися до 6 години. До речі, що будемо старатися, зараз має під'їхати ще один мандрівник. І вирушаємо в нашу експедицію. Що, Ігор Іванович, ти приїхав? Ура, вітаю! Дай з тобою привітаюся. Я тебе 100 років не бачив. <laughs> Привіт, привіт. Оце цей чоловік, я вам тільки що розказував на заправці. Приєднався до мене мандрівник. <laughs> Так, так. Жилеточку треба вдіти, зараз ми вдінемо. Зараз з села Верхова ми добираємося до села Дермань. Тут вже починають дерева жовтіти, осінь бере своє, ну кінець вересня. Вибачайте за мій голос <laughs> такий трясющий. Це в мене дороги такі, і я їжджу зараз не ендуриком, а звичайним скутером. Собаки на мене напали, але ми газку дали і відірвалися. Дорога до Дерманя така. Через поле, через гай, трохи лісом, трохи полем. Йде звичайна сушейка. Дорога виявляється осінньою і така непроста. Треба і болотом проїхати. Пісок. Носить піску конкретно. Колеса малі.
Да, поки доберешся до Дерманя, то проїдеш стільки доріг. В полі збирається врожай соняшника. О, село Дермань. Ось сама колористика села, магазинчики, кафетерії. До речі, знаходиться тут якийсь навчальний заклад, по-моєму, ліцей. Ось зараз ми так підійдемо. Дерманська гімназія, ось, правильно так. Ось монастирчик. Стаємо тут.
Чи що зйомки пішли?
Коротше, Іванович, я людям розказав, тобі не розказав.
А мені, може, й не треба.
Може, не треба, ти будеш зі мною їздити, ні?
Може, просто тако візьмеш, я десь поїжджу тако по корчах.
Ні. Ні, я задумав проїхати річку Устю.
О,
Вона, протяжність річки Устя 40 кілометрів. Вона починає <laughs> багато.
багато.
Вона починається біля Дерманя. Зараз ми маємо знайти її джерело, витік річки Устя. І будемо їхати річкою, розкопаємо його, почистимо.
Розкопаємо його.
Ну, це такі жарти, але ми його знайдемо і будемо рухатись по річці. Ну, будемо старатися їхати по березі, якщо можливо, а ні, то будемо прилеглими селами. Але ж за ваше здоров'я кавою.
За ваше здоров'я.
Хотів спитати, тут біля Дерманя десь починається річка Устя, яка тече в Рівне.
Так.
Вона, да, початок.
Початок.
Ви не знаєте, де початок, щоб ми так не дуже крепко довго блукали?
Він вон близько поряд, там біля моєї хати. Чого ж був Устинськ?
А там немає ніякого, а там немає джерела чи знака, чи вказівника якогось.
Джерела? Керівника.
І взагалі, як люди на цю річечку, якщо там, чи є потічок далі, є якийсь потічок далі там, чи немає? Як люди місцеві кажуть на неї? Устя, Оствиця?
Ніяк не кажуть.
Чи Рівчак?
Рівчак, рівчак.
Рівчак. Треба туди приїхати.
Ну а де починається ось це?
Ну, десь там вона біля тих ставків, да.
У Тодика. Біля Тодика ставків.
Біля тих ставків, да.
Ну.
То тут під монастиром там пряма дорога, побачите ставки.
Добре, дякую. Так, Іванович, я попер.
О!
Так, тепер я почув.
Почув? Це коли ти будеш спостережливий, такий, як я. От.
<laughs> Молодець.
А його, дивися, нема, а я чув, да, зайшов, да.
А, да, зайшов, да.
А я чую крик. Спочатку звук, потім де.
Тихо, тихо. А ти думаєш, що це...
Да, лебеді або...
А мені здається, що це лелеки.
Це, а, ні, лелеки такий звук не создають. Це гусі.
А мені лебеді.
Лебеді або гусі. А думаю, що це лебеді більшість того. Круть.
Ну що, Іванович, ми знайшли витік річки Устя.
Частично, да. Да.
Знайшли.
Да.
Я задоволений.
Я теж.
Коротше, виїжджаємо далі.
Їдемо, тільки я їсти хочу.
Їдемо.
Ну добре, добре, потерплю ще трохи.
Їсти не то саме, можна почекати.
Да. Ну все тоді.
Все.
Що зараді?
Ось же ми від тих ставків проїхали метрів 500-700 і вже бачимо так чітко, що чітко проходить такий потічок.
Да, від'їхали ми буквально 500 метрів.
Ну ось, ще один такий ставочок, болото. І водичка знову ж таки звідси впадає донизу через оцю дамбу і тече в сторону Рівного. Це не Лебеді ми, значить наверх не поїдемо.
Да, другої немає.
Це наші дороги.
Наші. Там можемо виїхати, можемо і не виїхати.
Так що. Ну нічого, їдемо. Нам треба попасти в Лебеді до ставка.
Давай попробуємо.
Давай.
Болото, але їдемо. Да.
Давай, поїхали. Ось такі дороги в нас тут. Ми хочемо максимально їхати самим берегом річки Устя. От в даному випадку вона в долині тече. Ось так ми їдемо. Трохи по карті, трохи щось знаємо. Бо ми вже тут трошки в цій місцині бували. Хочемо їхати максимально приближено русла самої річечки.
Ігор каже, що дорогу знає. Ну-ну. Ну-ну. Що? В принципі, нам оце зараз проїхати. А річка йде он, річка Устя. Вона протікає ось цією долинкою, де ми зараз тут стоїмо. Нам виїхати і їдемо, так, річка Устя, ось ставок в селі Лебедях. Ну що, поїхали. Ух ти. Йолки-палки. Да. <laughs> Оце дороги. Трохи їдемо, трохи пхаємо. Надумали проїхати цю річку восени, коли багато болота. Ну лиш в один день і в один час всі річки не об'їздиш, а ми катаємося. Зараз тобі поможу, почекай, поможу.
А, давай я загруз.
Давай. Ось.
Ось який місто. Устя.
Приїхали до чергового місточка. Іванович не може, поки не поколупається, не поб'є жаб.
Мені треба.
Жаб не можна бити, ти знаєш.
Я не б'ю, я розчищаю джерело, розчищаю потічок, бо тут там загата.
Буде дощ. Тут Устя вже така метра два шириною, так?
Да, і глибоко, і глибина, вон, дивися.
Глибоченько.
Дивися, ставлю, щоб ти бачив глибину зараз.
Нічого собі, воно виймай, будемо дивитися по палюці.
Диви.
Так, ну тобі по пояс.
Попо.
<laughs> По пояс.
Мені попо.
<laughs> Да. Не знаю, як ми маємо проїхати оце болото. Ну, Іванович якось проїхав. <laughs> Хотів би побачити, як в мене заднє колесо лиже ззаді. Ось такими дорогами приходиться проходити нашу експедицію. Не знаю, чи є дорога. Що там далі?
Далі не доїдемо на Лебедівське.
Добрий день. Що ви кажете?
Дають рибу свіжу лебедя. Покупається.
Ми до ставка доїдемо?
Не дають.
Не доїдемо далі. Доброго дня.
Добрий день. А що там, дороги не?
Що бездорожжя. Я оце їхав,
Гірше, ніж тут?
то тут є слід.
Давай, ну я за тобою, Олександрович.
Очки натягуйте, бо летить в очі і вниз.
<laughs> Вони говорять, що ми не приїдемо. Не було таких участків, що я не міг проїхати. Якщо я не проїду, я просто переволочу свого скутера. Ні, ні, ви не проїдете, там чагарник, там трава. Я можу тільки сам проїхати отим тракторцем. А ви ні, ні, не проїдете. А ми що робимо зараз? Пішки йдемо.
Все, їдемо далі.
Сюдою проходить річка Устя. Видно все? Видно?
Ми теж намолотили зернятки соняха.
<laughs> Да. Ти що, соняшниками їхав?
Ну да, соняшникові налупило, воно, бачиш, пів бардачка. Через ось цей ставок, який зараз спущений, видно, як проходить русло річки Устя. Ось так в'ється.
Да.
Це русло річки Устя, через ставочок іде.
В'ється
А село Лебеді називається. Ось там далеко, якщо придивитися, є лебеді, що зліва, що справа є. Готуються до відльоту.
село Лебеді ось позаду нас.
Да.
Ми так через чиїсь город в'їхали.
Да. Зараз будемо грузитися гарбузами.
<laughs> Ставок спущений, водички немає. Шлюза підняли і вода пішла. Ну, тут глибоченько було, я тобі скажу.
І вся оця вода, що з ставочка Лебеді, пішла в річку Устю. Спочатку, виходить, в Басів Кут попадає, а потім в річку Устю.
Ну да, мабуть, рівень.
Да. А тут рівень, дивись, високий був, багато води. Ставочок не маленький, висота десь метрів 3.
Ну да, можна подивитися по цих опорах пірса.
3 з чимось метра даже, да.
Але ще не думаю, що вона зразу пішла в Устю.
Ні, то ж поступово з.
Тож гільче є ставок. Да, вона поступово-поступово рівень води піднімається в тих ставочках.
Да. А обідати коли будемо, Олександрович?
<laughs> Що ти задовбав своїм обідом?
Ну, ти ж мене мордуєш.
Нічого страшного, можна попостити.
Може, рибу пожаримо?
Ну давай купимо риби.
Може, рибу пожаримо?
Давай купимо, поїхати жарити.
Поїхали жарити.
Тебе без жарити. Так, зараз ми виїхали з села Лебедів. І щоб не їхати, не виїжджати на трасу, ми вирішили їхати на село Гільча через поле напряму. Пряма, пряма, як лінійка, дорога. Перша перешкода, Іванович проїхав.
А тепер я їду.
Поняв?
Ну розкажи, Іванович, звідки вона йде?
<laughs> З Лебедів закручується. І це, виходить, у нас гільча перша. І теж проходить річечка Устя ось сюди. І це четвертий міст на річці Устя. І ось вона пішла далі.
Ти впевнений, що четвертий міст? Там не може бути, там полями, правда, йде.
Да, там поля, це четвертий міст.
І так вона тече до зразу. Ні, я подивився по карті, що вона не впадає в ставок в Гільчі першій. Вона йде паралельно ставка біля.
І воду забирають.
Да, з неї воду підбирають. І вона, он, бачиш, траса йде. Получається, там Лідово з лівої сторони, Гільча перша тут. Ось там в тій стороні десь джерело Святого Миколая.
І оце джерело якраз і впадає в Устю.
А, да, джерело впадає в Устю.
О, ми їдемо зараз до джерела, сфотографуємо джерело, і впадає джерело Святого Миколая в річку Устю.
Устю. Бачиш, є притоки до Усті. Там джерело, там джерело, там джерела.
Та є. А обідати коли буде?
Джерела б'ють по цій Усті. А?
Обідати коли буде?
Обідати ще пообідаємо.
Поняв.
Ну що ж, зараз ми маємо під'їхати до ще однієї притоки річка Устя. Ну, я вважаю, що це притока. Це є джерело Святого Миколая. Знаємо ми його по цілющій воді. Гарне місце тут. Так, тут водичка витікає і впадає в річку Устю. Люди тут частенько набирають воду. Кажуть, що сам Богдан Хмельницький зупинявся, щоб попити тут смачної води. Да, чистенька водичка. Ось по ліву сторону видніється місто Рівне. По праву сторону у нас зараз буде місто Квасилів. Здолбунів ми вже проїхали. Річка Устя протікає по околицях Здолбунова. А ось заплава, вон болота, видно болота. Сама Устя, ось вона виляє, виляє. Зараз ми в'їжджаємо в місто Рівне. І це у нас міська смуга починається. Тут район Царське село. Ми звідси заїхали. Ось вона сюди приходить, ця Устя.
Я думаю, багато хто знає цей міст. Цей міст, це Басів Кут. І Устя сюди впадає в цю сторону.
Це і є притока по озера Басів Кут.
Я розказую, що ми проїхали з Здолбунів, Квасилів, з Здолбунів ми не заїжджали. Ну і так ясно, що там у нас мало часу, в принципі.
Бач.
Я пропоную зараз заїхати на таку місцеву рівненську гарну локацію Оствиця.
Острів. Я згоден.
І детальніше подивимося, позаглядаємо. Зараз ми об'їжджаємо Басів Кут і наближаємось до поселення Оствиця, який створив Юрій Ойцюсь і його команда. Ось ми приїхали до самого парку Оствиця, який названий цей парк, будемо так казати, в честь річки. Вона ще колись називалася Оствиця. Зараз ми рухаємося по набережній вулиці, по ліву сторону від нас річка Устя. Зараз ми повертаємо куди?
Наліво на людей.
Наліво. Зараз ми повернемо наліво до ЖД вокзала і проїдемо через Золотіїв. Вона ще протікає через Золотіїв.
Зараз
І зараз буде наступне село Великий Олексин. Так, річка Устя протікає повз Малого і Великого Олексина.
Ну що,
Городок.
крайня точка у нас
Оржів, де впадає річка, зливається, впадає в Горинь.
в Горинь. До гирла річки Устя їдемо.
Не знаю, там гирло, не гирло, а знаю тільки єдине, що туди Устя впадає в Горинь.
Я не вірю своїм очам. Невже ми це зробимо сьогодні? Ми доїжджаємо до місця, де річка Устя впадає в річку Горинь. Yes! Yes, yes, yes. Ось так. Іванович, історичний момент. Ми маємо з тобою пройти туди. Пішли.
Чого?
Ну, пішли.
Пішли, значить пішли.
І так, ми це зробили. Потратили на це сьогодні цілий день. І доїхали до того місця, де Устя впадає в Горинь.
Ось ця Устя впадає в Горинь.
Покажи, Іванович.
Ось тут, ось це.
Давай, пройди, будь ласка.
Іди за мною.
Пройди.
Обережно тут.
Так. Це треба пробиратися тут. Опа.
Ось Устя. І ось Горинь впадає.
Да, тут вона така бистроводна, ти глянь яка. Ти знаєш, шикарне місце, мені подобається.
Угу.
Гарно, гарно тут. Іванович, я довольний. Ми це хоч...
Ну, я ще не обідав, звісно, але теж довольний.
Да, я ж теж голодний, але ж я довольний. Ми проїхали. Хорошо.
Темна ніч, але нам не страшно. Нам саме головне, щоб не прийшов ніякий вовк.
Не з'їв нашу закуску.
Або вовчиця якась не прийшла.
А тобі...
Закінчується вечір сьогоднішній. У річку Устю Володя вам покаже, а ми вже жаримо сосиски і кінець на цьому завершилось.
Але ти серйозний. Ти не спалив? Класно.